Привіт! Сьогодні я познайомлю тебе із однією N F T колекцією, яка, на мою думку, принесе дохід. Чому я так вважаю? Влаштовуйся зручніше, будемо розбиратись. Креативний світ. До маркетплейсу ми ще повернемося. Давай почнемо із сайту. Ви прибули у сусідній чарівний вимір любові, божественного втручання та можливостей. десять тисяч унікальних істот тут, щоб провести вас у цій подорожі. Слідкуйте за ними. Так, я теж конкретного нічого не зрозумів, і це нормально, тому що мова йде про мистецтво. До соціальних мереж ми ще також повернемося. Якщо я буду читати всю текстову частину цього сайту, то ти не те що виключиш це відео, а напевно ще й поскаржишся на мій канал, тому що води, на жаль, тут надто багато. Тому я зверну нашу увагу тільки на деякі важливі аспекти із розділу запитань. Решту я покажу із практичної точки зору. Як я можу перевірити рідкість своєї істоти? Світ істот не живе на будь-яких раритетних сайтах. Якщо ви любите свою істоту, у вас є найрідкісніша істота у всесвіті. Це означає, що покупців та інвесторів не бриють. В тому сенсі, що придбавши будь-яке N F T, ви маєте повністю рівні права із усіма власниками цієї колекції. Це, звичайно ж, перевага цієї колекції. Чи маю я права інтелектуальної власності на свою істоту? Нікому не надається комерційна ліцензія чи право власності. Зазвичай це негативна складова, але якщо враховувати, що це колекція мистецтва, відповідно, художник не хоче надавати комерційні права на свої роботи, і це цілком нормально. Тому до цього факту ставитись негативно не варто. Команда. Команда складається не із чотирьох осіб, їх значно більше. Якщо ти перейдеш на сторінку із усією командою, тоді помітиш, що більшість із них це просто наймані працівники, які виконують свою роботу в різних колекціях. Саме тому загострювати увагу на них не варто. Я пропоную загострити увагу на художнику.
Денні Коул – двадцятидвохрічний художник і директор креативного світу. Креативний світ спеціалізується на створенні досвіду у сферах образотворчого мистецтва, інновацій веб три, живих виставок і фізичних товарів. Отже, це означає, що художник відомий своїми фізичними творами мистецтва і прийшов у світ N F T, щоб масштабувати свою діяльність. Це, звичайно ж, позитивно. Художник запустив свій мерч, і він досить оригінальний. Мені подобається, що художник вже створив свій метавсесвіт. І хоча поки що він виглядає ще сирувато, але в перспективі це означає, що ви матимете не просто витвір мистецтва, а також N F T, яку можна буде використовувати. Адже у метавсесвіті можна проводити зустрічі, розіграші та інші конкурси. Як ви бачите, художник досить активний, а це відповідно піднімає його впізнаваність, що позитивно впливатиме на основну колекцію. Мені подобається твіттер цього художника, адже він привертає увагу як N F T-ентузіастів, так і поціновувачів фізичного мистецтва. А як ви розумієте, і в тих, і в тих є великі гроші, що звичайно ж надає потенціал для успіху його основній колекції. Можливо, когось із вас насторожує той факт, що художнику всього двадцять два роки. І тому я вам пропоную подивитися на цей факт трішки з іншої сторони. Йому всього двадцять два роки, він вже має досить високу впізнаваність як художника, а відповідно непоганий попит на свої фізичні роботи. І після того, як ми ще розглянемо з вами основну колекцію, ви зрозумієте, що вік взагалі не має значення. Тому пропоную перейти до колекції. Колекція досить стара, їй більше року. І створена вона була в серпні двадцять першого року. Це, звичайно ж, перевага, адже більшість нових колекцій скамляться в період до трьох місяців. Мені подобається рівень децентралізації – десять тисяч N F T і при цьому більше шість тисяч власників. Співвідношення дуже хороше. Пам'ятаєте, я казав про впізнаваність художника? Ну що ж, об'єм у тридцять шість тисяч ефірів, думаю, заставляє задуматись про те, де більшу популярність він має – у фізичному світі чи у веб-просторі. N F T мають вигляд істот, зображених у два де форматі. Враховуючи, що мене не цікавить ця колекція як мистецтво, а цікавить вона мене з погляду інвестицій, тому для мене це просто прикольні картинки. Мене більше цікавить те, що за ними стоїть.
Пропоную перейти до ціни. Розглядати ціну мінту ми, звичайно ж, не будемо, адже це взагалі не актуально на сьогоднішній день. Саме тому ми порівняємо ціну флор із ціною, по якій заходила основна кількість людей. Ціна підлоги знаходиться в межах двох десятих ефіра. До речі, на відкритому морі є певні зміни. Ціна в ефірі на графіку знаходиться в правій частині. Як ви можете побачити, на піку ціна була більше чотирьох ефірів. Але ми візьмемо середню за весь період часу, і це приблизно одна ціла три десятих ефіра. Потрібно розуміти, можливо, колекція вже не зробить таких результатів, які мала на своєму піку, але дійти до одного ефіра вона має великий потенціал. Чому я кажу, що саме до одного ефіру? Адже середня ціна одна ціла три десятих ефіра, і тому потрібно буде розуміти, що із певною вірогідністю після одного ефіра із цієї колекції почнуть виходити ті, хто просидів всю цю просадку і не продавав її в мінус. Проте, наскільки буде потенціал в неї вирости до двох, трьох чи більше ефірів, вгадувати не варто, адже це залежить від того, скільки людей будуть закриватися в нуль. Тому поки що оцінюємо потенціал до одного ефіру, а в моменті вже буде видно. Власникам основної колекції були надані дропи вторинних колекцій, і вони, звичайно ж, всі виглядають неживими. Одна із причин тому – це, звичайно ж, стан ринку. А друга – це те, що в мистецтві всіх цікавить тільки головна колекція, тому із великою вірогідністю всі наступні дропи також будуть мати не надто великі шанси на успіх. Хоча все може змінити метавсесвіт. Тому поки що однозначних висновків стосовно дропів на перспективу робити не варто. Але на сьогоднішній день успіху вони не мають. А тепер я хочу пояснити, чому я вважаю, що ця колекція має високу перспективу як мінімум дійти до одного ефіру. Для цього перейдемо подивимось на тримачів. Власників блакитних фішок тридцять два відсотки і тримають вони майже тридцять сім відсотків колекції. Це високий показник, адже не всі колекції із топ двадцять мають такий показник, хоча ця колекція знаходиться на дев'яностих позиціях. А тепер подивимось на динаміку тримачів. Динаміка вже на перший погляд виглядає чудово. Але я пропоную знайти максимальне значення і порівняти із значенням на сьогоднішній день. Максимальне значення приблизно складає шість тисяч двісті п'ятдесят тримачів.
Станом на сьогоднішній день є більше шести тисяч ста тримачів. Це означає, що навколо цієї колекції сформувалася досить якісна спільнота. Адже враховуючи, що ринок став слабшим приблизно в чотири рази, і при цьому спільнота всього лиш зменшилася на два відсотки. Про те, що спільнота якісна, також свідчить активність у Твіттері. Я зараз скажу не тільки про шістдесят п'ять тисяч читачів, а також лайки та коменти, а про те, що люди самі виставляють якісь пости, фото та інший контент із цією колекцією. А це означає, що незважаючи на стан ринку, колекція їм продовжує бути цікавою, і це, звичайно ж, позитивна складова. Підсумовую, колекція цікава із точки зору інвестицій. Можливо, вона не принесе золотих гір, але принести хорошу дохідність вона має досить високий потенціал. Якщо тобі цікавий світ N F T, якщо тобі цікаво, як у цій сфері можна заробляти, а також отримувати пасивний дохід, тоді пропоную тобі ознайомитись із авторським проектом N F T Sova. Відео із більш детальним описом проекту ти знайдеш на головній сторінці цього каналу. Бажаю тобі тільки вдалих інвестицій. Слава Україні!